Росіяни напередодні обстріляли Херсон з артилерії. Постраждали дві літні жінки. Про це повідомили в ОВА. Зокрема, у Дніпровському районі міста поранення отримала 83-річна жінка, яка перебувала на вулиці. Вона в важкому стані, її доправили до лікарні.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, давайте почнемо з оперативної ситуації. Про поранення ми сказали. Цікаво на зараз, на початок тижня, щоб ви сказали нам про забезпечення безпосередньо пунктів незламності, укриттів. Тобто ті люди, які поранені, чи мали можливість, якщо б реагували на тривоги там, де їх чути, вберегти своє життя.
Добрий ранок. Ну, хочу додати, окрім літніх жінок, ще поранений отримав чоловік в Зеленівці. Також внаслідок артобстрілу приблизно там по обіді вдарили по Зеленівці росіяни. Тобто загалом три людини, які вчора поранені, дві жінки та чоловік. 14 населених пунктів було обстріляно минулої доби, 22 приватних будинки пошкоджені, 5 багатоквартирних, є пошкодження також критичної інфраструктури, але не критично, слава Богу, світло є, пункти незламності працюють, майже 200 пунктів незламності працюють на території області, вони і не припиняли роботу, і зараз посилено працюють, особливо в тих населених пунктах, де немає світла і газу. Там люди можуть зігрітися, підзарядити гаджети, ну і отримати всю необхідну допомогу. Що стосується тривог на території області, то, звичайно, вони є, але вони не реагують на обстріли артилерії, звичайно, дронів, цих камікадзе та ті, які скидають вибухівку, тільки реагують на проліт або шахедів, як завжди у нас тут буває, або ракетну небезпеку, але, на щастя, ракет у нас тут немає. Ну, а люди, звичайно, можуть користатися, перш за все, тимчасовими такими бетонними спорудами, які встановлені по місту. Їх більше 200, і вони в більшості використовуються людьми для того, щоб сховатися від вибухів, коли вони їх чують.
Олександре, а я хотів би поточнити, от близько другої ночі ЗМІ повідомляли про вибухи в обласному центрі. Що це було і чи дійсно були вибухи?
Так, вибухи були чутно, але постраждалих внаслідок цих обстрілів не було. Знову росіяни обстрілювали прибережні зони. Можливо, знов-таки будуть ще постраждали, ми від цього не убезпечені, тому що бувають люди на наступний день звертаються, але поки немає повідомлень про це і про руйнування також немає.
Але разом з тим, коли ми говоримо про безпеку, ми постійно говоримо і про певний розвиток регіону. Ми можемо зараз говорити про те, що Херсонщина розвивається, і про те, що навіть ставить собі задачі, в який спосіб посилювати поповнення бюджету країни, посилювати економіку країни в цілому. Чи от хотілося б сказати відверто, що це надзвичайно складно?
Відверто надзвичайно складно, дійсно, тому що у нас не працює майже ні одного великого бізнесу, середній бізнес дуже, дуже важко також працювати, тому що із-за безпекової ситуації, перш за все, дуже, дуже складно робити. Тобто ми робимо все для того, щоб хоча б аграрії відновили свою роботу, робимо для того, розміновуємо території, вже більше 410 тисяч гектарів розміновано, і такими ударними темпами йдемо, тому що ми аграрний регіон, і це основа нашої економіки, і цим саме ми пробуємо піднімати економіку і в майбутньому, але ті ж самі прибережні зони, яких більшість на правобережжі прибережних зон, там не можна працювати, немає можливості розміновувати, тому що безпекова ситуація не дозволяє. Але роботи ще достатньо до того часу, поки ми звільнимо лівобережжя, щоб ми могли вже переходити до прибережної зони розміновувати.
Ну так, основне завдання зараз для Херсонщини вистояти. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.